Це ж звична історія Кубків світу серед збірних, коли в перші дні, в перших турах європейці, там фаворити, вони всі такі спокійні, вони нікуди не поспішають і вони не готові ще там на 100% показувати весь свій потенціал.
Так це навіть історія, я не знаю, Ліги Чемпіонів цього року.
А так, а африканці, вони вже
Ну, тобто, коли був цей величезний груповий турнір, бо то фаворити спокійно там щось собі починали, а ті команди, які розуміють, що їм потрібні очки, то вони починають одразу, ну, на максимумі. Тому так. Тому немає сумнівів, що більшість європейських команд вона пройде далі, але зараз цікаво дивитися саме не на них. Тому мені оці матчі між європейськими командами, вони взагалі на цьому турнірі поки не потрібні. На стадії групового турніру принаймні.
коли будуть вже матчі на вибування, то європейські клуби не будуть думати, що так, зараз ми вилетимо і ніхто не згадає про це. Тому буде цікаво.
Тут же ж треба пам'ятати, скільки грошей можна заробити, якщо ти виграєш цей турнір. Там призові, в принципі, на рівні перемоги в Лізі Чемпіонів.